Всім привіт, друзі! Ви на каналі Жека Технолог, і є у мене такий автомобіль. Хто слідкує за каналом, той в курсі, як Ford Orion. Дивіться, яка лайбочка в отакому стилі, і прийшов час його розіграти. Я на ньому откатався півтора роки. Отак ось розмалював. Резина бомба. Все працює, все чотенько. Я довго вагався, але час прийшов. І будемо, коротше, розігрувати. А що робити? Умови розіграшу. Ставочка сто гривень. Я создаю монобаночку, монобанку. І як тільки банка заповняється, ми рандомно, е, то есть не ми, а сам банк з цієї банки робить розіграш. Я думаю, чим більше ви зробите ставок по сто гривень, тим більше у вас шансів. Е, хочу ще сказати, що друзі і родичі не скидайте, тому що своїм не віддам машину, тому що ну, це нечесно. Це нечесно, всі будуть жалуватися. Передайте друзям, рідним, своїм, всім знайомим. Нехай участвують. А ми дивимося обзор про цей автомобіль. Поїхали. Ford Orion, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. В отакому стані, да, затяганий трошки, но на повному бойовому ходу. Повний бойовий, з документами. Вона на мені, так що обов'язково будемо переоформляти. Отака лайба, резина, огонь. І вонючка лазе, бачите? Тільки не насци тут. Да, він у мене получав, два хрущі було влетіло в цю сторону. Ну, те, що він розмальований, його особо не видно. Чуть-чуть. Чуть-чуть щось там є, воно з ноги хлопнуло назад і все. Є такі моменти ось по порогові. Ну, це можна похрумтіть. На скорость не впливає. Ззаді резина теж супер. Жека Технолог, підписуємося на канал. Отака ось заливать, тільки сотий, тільки сотий. Хоча, можу вам сказати, що бака там бензинового немає. Вона працює лише на газу. Зимою мінус двадцять з полтичка. Гуджурки поїхали. Що в нас тут? Є люк, дивіться, люк. Люк не тече, люк працює, все чотенько. Лобаш ціленький. Трошки є затертість від прошлого дворника. А так, все нормально. Відчиняємо авто. У нас що? У нас підсвіточка. Підсвіточка і тут підсвічується. І все вообще в огнях. Двері всі зачиняються, замикаються, є сигналізація. Сигналка є, все працює.
Пробігу в автомобіля сім з половиною тисяч. Це немаловажно. Приборки, кнопочки, всі регулювання, все працює. Люк відкривається механічно. А так, а так, салончик. Салончик. Ну, іномарка є іномарка, що? Що тут сказати, якщо вона, конечно. Музика є, музика працює. Вікна всі відчиняються, все красота. Отут, отако, колоночки якісь там он ззаді. Місця достатньо. І задні дверки теж відчиняються. Отако. Але оця дверка саме хуже зачиняється. Ну, в принципі, зачиняється, замикається, все чітко. Так, що в нас по багажнику? Це в нас дракоша. Він мене ціле літо на озеро одвозив, красавчик. Відчиняємо. І тут що? І тут теж все підсвічується. Багажник великий. Що можна сказати? Ну, це типа імпровізація бензинового бака, але я пробував, на бензині він працювати не хоче. Балон там, по-моєму, на сорок два літра. Все закривається. Багажник замикається із сигналки. Тобто пік і усьо. Тут такі павучки. В общем, що можна ще сказати по машині? Да, є моменти. Це все озеро. Ну, це все можна якось там запаяти. За цей фаркоп присутній. Лампочки, фонарики, все світиться. На ковпаках. З літньої резини є два колеса. Ті, що більш-менш, ну, чисто на докатку. Чисто на докатку. Модні, коротше, сцикуни поставив. Розпилюють отак шикарно просто. Всі в шокі. Так, що у нас, що у нас? Ручник, ручник працює. Працює шикарно, клине обидва задніх колеса. Це все мною зроблено. Рульова рейка перебрана. Куліса, ну, чуть-чуть люфтить, ну все працює. Датчик уровня газа теж працює. Все працює. І так, пішліть під капот. Під капотом у нас що? Правильно. Під капотом у нас моторчик. Моторчик об'ємом один і три літра. У нього чугунна голова, чугунний блок. Коробка чотирьохступка. Газик, шмазик, все чотенько. Вихлоп зроблений, вихлоп не січе. Тут трошечки якийсь кастомайзинг. Хтось ліпив, ліпив, не знаю, з чого радіатор. Ну, все працює шикардосно. Антифрізик на місці, масло на місці, вона не димить. Карбюратор рідний фордовський. Табличка з він-кодом, все є. Так, він-код живий, вона переоформляється. Ну, я її переоформляв без е, цього, без експерта. Нафіг він надо. Номер кузова на місці. Замазаний солідолом.
Так що все переоформляється, все класно. Двері зачиняються, відчиняються. Музика грає, дворники крутяться. Так, ну що, запустимо бібіку. Ага, ключі не взяв. Так, дивіться, два комплекта ключів від замка зажигання. От дверей, від багажника все підходить, все працює. Вставляємо раз, нейтралочка. І все. Вона працює. На холодну топливо, ну зараз упаде на одну, бо там мало газу. Вона працює зараз на холодну. Десь щось пищить. А, це радіатор. Працює шикарно. Якийсь клапан підстукає, ну це я все рішу, я клапана відрегулюю. Добавимо йому підсосика. О, о, диви. Отакий мотор. І в Київ на ньому їздив, і в Дніпро їздив, і де тільки не їздив. Машина безотказна. Чотири скорості, четверту втикнув і погнали. О, тут ще ось така ось шняшка. Опа. І тут концовичок треба помазати. І все працює. Опа. Можна ночі ремонтувати. Сапун виведений, там щось, коротше, воно тут переділано все, я особо туди не ліз. Тут всі крутілки працюють, вентилятор працює, дує шикарно, прогрівається швидко. Магнітофон включається лише отак, тому що там, походу, щось в замку, немає плюса після замка. Включаємо, Hello, сі ді. І погнали. Музика грає. Все хорошо. Люк. Раз убрав, шикарно. Можна відкрити отак, можна убрати повністю. По машині багато чого зроблено, відреставровані передні рычаги, тобто там в рычагах шарові. Там все відреставровано, шарова манжет, не манжета, як воно там міняється, коротше, підтягується, все там чітко. Салінблоки плаваючі. Норм, по задку все шикарно. По, по, по передку, по мотору все хорошо, по коробці, по електроніці все працює взагалі, все отак, муа, персик. Вона заводиться, вона їде, вона їде непогано, ну, бистро не їде. По трасі сто сто десять, ну, з головою, я думаю, достатньо, чотири скорості. Жалко, що п'ятої нема. Вона так її просить. Ну, а що зробиш? Е, в додачу віддам ще, е, мені з ним віддавали, коротше, бензиновий бак. Там горловини, оця вся фігня, ну я не, не став заморачуватися, ну воно не треба. Я сам газовщик, то нафіг мені той бензин. На газу, джурк, мотор отстроєний, зажигання, клапана, все чітко. Зимою з полтичка, головне, не взівати, щоб він не заглух, тому що обмерзне редуктор. А так, вообще, шикарна машина.
Ні, ну вид має, тим більше на цій бойовій резині вообще. Пушка-гонка. Да, напоминаю, сто гривень. сто гривень лише. І ви получите оцей автомобіль. Тільки заповняється монобанка, йдеться розіграш рандомно. Когось, любо кого вибере монобанк. І він получить оцей автомобіль. Всього-навсього за сто гривень. Ну, може не за сто гривень. Може ви скинете там п'ять раз по сто. Ну, ставка йде сто гривень. Ссылка на монобанку буде внизу під відео. Так що ділимося з друзями, робимо ставочки і хтось за сто гривень виграє дракона. Ну, це він у мене дракон, а ви його називайте як хочете. Всім гарного настрою, слава З С У. Пока.
Turn that fucking bass down. Down, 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 down.